Друзі, всім привіт! Обладнання для відеоспостереження Uniview вже багато років присутнє на світових ринках та має заслужену популярність як у звичайних користувачів, так і у професійних інсталяторів. Висока якість зображення та безвідмовна робота стали запорукою успіху цієї техніки. І сьогодні я хочу розказати вам про купольну напів fisheye IP відеокамеру IPC3605SB, далі просто IPC3605. Давайте починати, а з вами Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur і приємного перегляду. Відеокамера IPC3605 розроблена з використанням найбільш сучасних та прогресивних технічних рішень і дозволяє отримати детальне зображення високої якості під час роботи навіть у складних умовах освітленості, навіть знімає у повній темряві. Нічне інфрачервоне підсвічування до 20 метрів має інтелектуальне налаштування яскравості, що дозволяє уникнути засвітлення об'єктів, розташованих близько до камери, наприклад, обличчя людей, що наблизилися. І це дозволяє зберегти на відео добре помітні деталі, що дуже важливо для високорівневих охоронних систем. Інтелектуальний алгоритм керування дозволяє навіть вести об'єкт у кадрі, постійно підлаштовуючи яскравість підсвічування оптимальним чином для кращої якості зображення. Основна фішка камери – це об'єктив з фокусною відстанню 1,6 мм, який в поєднанні з матрицею 5 мегапікселів і діагоналлю розміром 1 до 2,7 дюйма дає змогу реалізувати для камери кут огляду 180 градусів по горизонталі, а це майже в два рази більше, ніж у звичайної камери з фіксованим об'єктивом. Або, іншими словами, для охоплення в поле зору співмірної площі таких камер потрібно в два рази менше, ніж звичайних фіксів. Відео пишеться зі швидкістю до 30 кадрів на секунду і підтримує всі актуальні кодеки, в тому числі власну розробку Uniview Ultra 265, яка дозволяє значно зменшити розмір потоку відео і записаних файлів. А самі файли можуть зберігатися на SD-карті розміром до 256 ГБ або на NVR. Вся начинка камери знаходиться в герметичному металевому корпусі купольного форм-фактору. Ось він у мене на столі. І клас захисту в нього IP67. Ви навіть можете безпечно занурити цю камеру на глибину майже до метру на 30 хвилин. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але така можливість є. І сильну зливу ця камера точно витримає. Також в серії представлені камери в циліндричному виконанні, майже ті самі характеристики. Якщо ви маєте обирати, ось два варіанти. Живлення камери може здійснюватися від 12 вольтів чи за допомогою технології PoE. Максимальне споживання 5,5 Вт. Є вбудований мікрофон, тому ви будете отримувати не тільки картину, а й звук. Ця камера підходить як для вулиці, так і для приміщення. І робоча температура у неї від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія, а розміри доволі компактні – 111 на 93 мм. Вага всього 480 грамів.
Камери Uniview відповідають найвищим вимогам професійних охоронних систем та дозволяють створювати системи відеоспостереження будь-якого масштабу та складності, тому чудово підійдуть і вам. Вибрати та замовити всі товари для відеоспостереження та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами був Андрій Євдокимов, канал Secur.ua. До нових зустрічей!